Хочу такий приклад привести. Більше те, що стосується мене, те, що трошки, скажу так, я переживаю, поки почали служіння, я там думав, розмірковував над своїми останніми там якими подіями там свого життя. І думаєш, і те, знаєте, хочу навіть покаятися в тому, що те, що сьогодні говорили пастори і все, що звучало, знаєте, до чого я веду? Хочу сказати, що наша буденність, яка в нас є, наші справи, вони можуть часто нас, знаєте, так притягувати до себе, і ти забуваєш про саме головне. Забуваєш про Бога, забуваєш про те, що Він зробив для тебе. І, <clears throat> ну, такий буквально приклад, тільки що поки молилися, прийшов такий в голову, знаєте, якщо ми візьмемо наше тіло, воно потребує якихось там, наприклад, поживних речовин, там, вітамінів і так далі. І ти починаєш там вживати їжу, але їжа може бути різна. Можна жити, ну, наприклад, давайте візьмемо там на одних чіпсах, сухариках там, чи ще там чомусь, наприклад. Чи можна вживати їжу збалансовану, та, яка буде необхідна для нашого організму, для того, щоб були необхідні всі вітаміни. Так само і перекладаючи це все на духовну площину, це начебто прості речі такі, ми говоримо, да? Це те, що наскільки ти протягом всього свої 24 години, наскільки ти приділяєш увагу Богові. Читаєш там, наприклад, Біблію, можливо, молишся, можливо, там якусь проповідь ще слухаєш, відвідуєш служіння, відвідуєш, можливо, близького, хто потребує в цьому допомогу. І скажу за себе, так аналізую, буквально сьогодні прийшов на служіння, начебто все класно, все хорошо, але якось не відчуваєш того, що повинен, те, що відчував раніше. Ну, я так розумію, що це є моя проблема сьогодні у моїх відносинах з Богом. Бо, наприклад, уже, ну так простерігаю, якось так трапилося, що я вже, ну, можливо, десь 3 неділі не виходив сюди за кафедру, не говорив слово. Да, там привітання, там день народження, закінчував служіння, але це не те. І розумієш про те, що з кожним разом, коли ти там, наприклад, протягом цього всього часу починаєш готуватися до слова, а воно все важче і важче, важче і важче. Думок немає, ніякого, знаєте, такого там откровення там, чи якихось там думок нічого немає. Тому закликаю вас, щоб ви розуміли, тримайтесь за Слово Боже, тримайтесь за руку Божу. Бо легко впасти в те, щоб відпасти від Бога, але важко потім все відновити.
І я сьогодні хочу говорити буквально, сьогодні була можливість на роботі послухати таке одне слово, мені сподобалося. Я взяв деяку там історію, хочу її по-своєму трошки сказати, донести ті думки, які є в мене. Хочу говорити про нашу скореність, слухняність, іншими словами, навіть не скореність, а слухняність, послушання. Чому Христос говорить, чому навіть Біблія говорить, що слухняність, да, послушання лучше жертви? Я так собі сьогодні аналізую, що значить слухняність, да, на українській мові, що таке жертва? Ну, якщо ми з вами візьмемо жертву, то це дар, який людина приносить Богові в знак пошани, знак любові до Бога, в знак того, що вона скоряється, підкоряється під його волю і так далі. Але, я розумію, що жертва може бути різна. Може бути як дар, який приносиш, а можливо якась дія. Але Слово Боже говорить, що слухняність, воно краще всякої жертви. Чому так? Знаєте, я так розмірковував сьогодні. І давайте з вами подумаємо, що таке слухняність. Ну, я для себе визначив, навіть записав собі, що це певний процес. Це не короткочасна дія, як жертва, яку ти приніс, віддав Богові шану і пішов далі займатися своїми справами. А слухняність – це процес твоєї скореності, який відбувається протягом твого всього життя. Тому що, як вже сьогодні було сказано, у нас постійно відбувається боротьба між нашим тілом і нашим духом. І процес скореності, або, да, чи слухняності, там ще правильно говорити, да, коли ти підкоряєшся Богові, коли ти слухаєш те, що хоче Він, бо можна слухати і не виконувати. А коли ти намагаєшся це виконати, то це важче, ніж просто принести якусь жертву. І Матвія 9 розділ, одна така цікава історія. Звичайна історія в житті Ісуса Христа і людей, яка трапилася. Але тут є деякі моменти, які, наприклад, заставили, мене в деяких моментах можна порозмірковувати. 27 вірш, 9 розділ, 27 вірш. А як Ісус відходив звідти, за ним пішло двоє сліпих. Ага, є, да. Пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: «Чи ви вірите, що я можу це зробити?» Вони відповіли йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І їхні очі відкрилися. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі.
А тепер давайте трошки ця історія, зараз буду ще зупинятися на кожному вірші, аналізувати і показувати деякі моменти, які відбуваються в нашому житті як християн. Ну, саме перше, це давайте так порозмірковуємо, що нам з вами потрібно для того, щоб, або навіть не так, що нас, якщо поставити звичайну людину, наприклад, не християнина і християнина, і чим відрізняються ці двоє людей? Тобто ми можемо зараз наводити дуже багато аргументів і говорити про те, які є атрибути християнства, да, як для віруючої людини, і яка відрізняється від звичайної людини. Те, що віруюча людина, ходить на служіння, читає Біблію, це в ідеалі, яка повинна, то є ті атрибути християнина, які повинні бути. Він молиться, він намагається не грішити. А якщо навіть і розуміє про те, що коли він грішить, то є можливість в нього покаятись, бо він розуміє, що Дух Святий приходить і безпосередньо його облічає, скажу так. Але головне, знаєте, що я для себе виділив? Що це все класно. Ходити на служіння, молитися, читати, можливо, Слово Боже, потім не грішити, як я вже сказав, і ще дуже багато різних гарних якостей, які ми з вами можемо говорити. Але ключовим за цим всім повинно бути, можливо, я і помиляюся, є те, що ми повинні бути слухняні. Бо толку з того, що я, наприклад, приходжу в церкву, там 2 години, 4 години відвідую служіння. Толку з того, що я там, наприклад, можу читати Біблію, почитавши Біблію, а жити зовсім іншим життям. Толку з того, що я приходжу, наприклад, зрозумійте, я нічого не намагаюся принизити те, що з того, що я називаю. Воно все потрібно. Але я хочу знайти причину, чому буває так, що в житті християнина бувають падіння і бувають злети. В частності, я говорю про падіння, які бувають. Тому що дуже часто, коли ми, наприклад, знову ж таки читаємо Біблію, ми знаємо, як правильно робити. А питання тоді, чому ми не виконуємо? Бо немає послуху, немає отої слухняності, яку говорить Господь. Коли ми з вами молимося, просимо, Боже, допоможи, зроби, отак виріши і так далі. Питань нема. Але коли Господь щось для нас робить, відповідно, ми щось повинні зробити. Я не говорю про спасіння, про благодать і так далі. Але зачастую, коли ми з вами щось, наприклад, якщо ми стаємо на життя християнина, то ми повинні виконувати певні умови, як християнина.
Тепер давайте поговоримо за цей приклад, який я читав. Знаєте, давайте 27-й вірш візьмемо. А як Ісус відходив звідти, за ним поспіло двоє сліпих, котрі голосно гукали: «Помилуй нас, сину Давидів». Вони вірили в нього. Ми знаємо, повірили йому. Вони, можливо, чули перед цим, що Ісус зробив дуже багато чудес і знамень. І вони пішли і шукали його для того, щоб, наприклад, зцілитися. Вони, дивіться, голосно кричали. Можливо, ці люди вбачали в Ісусові Христі, а воно так і було фактично, єдиний шанс для свого спасіння, для свого зцілення. І дивіться, висновок можна зробити те, що нам інколи легше молитися Богові, ніж бути слухняними. Бо помолитися, можливо, воно не скажу так, не прикладається так багато зусиль, як потрібно бути слухняними. Інколи. Да, бувають моменти, що інколи і не хочеться молитися. Різні на це можуть бути причини. Але підкорити себе важче, ніж просто стати на коліна і помолитися, поговорити з Богом. Скорити своє я або, наприклад, відмовитись від того, що тобі говорить Господь, це важче. Але ж знову ж таки, дивіться, вони кричали, вони просили, Христос, відповідно, зцілив їх. Але дивіться, що Він їм говорить. Не говоріть про це нікому. Для них це було важко. Вони тільки вийшли і все зробили, все навпаки. Звичайна історія, начебто нічого такого страшного не відбулося в тому, що, наприклад, вони сказали про те, що Боже, ну він же ж нас зцілив, йому слава, честь і подяка. Але Христос їм цьому не давав повеління. Він же їм сказав, не відіть, ви не виходьте і не проповідуйте, і не говоріть, що це, чи говоріть, що це я зробив, для того, щоб більше людей бачили, що я зробив, і прийшли до мене і спаслись. Знаєте, я скажу так, що я так думав, чому так відбулося? Ну, я навіть інколи аналізую це, думаю, різні богослови по-різному називають, чому Христос інколи намагався уникнути такої слави. Ну, це не те, що тому, що він не шукав слави, щоб його там вознесли. Одні там теологи, богослови, чи як їх там називають, говорять про те, що, наприклад, ну, відповіді на це питання немає. Але говорять про те, що, наприклад, те, що, можливо, Христос хотів, щоб люди більше в нього повірили тоді, коли він там, наприклад, воскресне, щоб він став їхнім царем як цар спасіння, а не цар земний.
Тобто головне для них було, чи для Христа було не земне їхнє, там, знаєте, царство, яке тут є, а те, щоб вони прийшли в нього і повірили як Спасителя, який після смерті їхнього, да, вони будуть вознесені на небо і будуть жити з Богом вічно. Ну, це одна таких із причин. І я більше також схиляюся до цієї причини. Далі. Я скажу другий момент, сьогодні дуже багато говорилося про віру. Це теж важливий атрибут християнина. Але нам, вірити, сказати легко, важко, важко повірити, важко вірити тоді, коли ти, наприклад, молишся і не бачиш здійснення своїх, наприклад, дій. Знаєте, я так буквально на цьому тижні поспілкувався там з однією людиною, і вона мені говорить, чи він говорить, ми молимось, да, не бачимо результату. Але, можливо, в мене, каже, є така віра, є таке сподівання, що, можливо, колись прийде результат. Бо можна, моли, каже, ми молимося там вже там 5 чи 10, чи скільки там років молимося, але Бог не відповідає. Але, знаєте, мене так надихнула ця віра про те, що людина говорить, я вірю, що коли-небудь цей результат прийде, навіть якщо зараз все дуже погано. Так до чого я веду? Нам інколи, не завжди, але легше повірити в якусь дію і перекласти цю відповідальність на Бога, сказати, Боже, я ж молюся тобі, я вірю, що щось буде, ніж докорінно змінити себе. Або, іншими словами, стати більш слухнянішими і виконати те, що хоче Господь. Дивіться, 28-й вірш цієї історії і 29-й. Сліпі підійшли до нього, Ісус сказав їм, чи ви вірите, що я можу це зробити? Вони відповіли йому, так, Господи. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши, нехай вам станеться за вашою вірою. Знаєте, Адам і Єва також вірили в Бога. Вони спілкувалися з Богом. І все було добре до одного моменту. Поки не проявили свою... Господь сказав, живіть, плодіться, розмножайтесь і так далі, але, одне але, одна умова була. Не їжте плоду з цього дерева. Одна дія, одна неслухняність призвела до того, що докорінно змінилася вся історія християнства і людства в цілому.
Далі, третій момент. 30-й вірш. Після того, як Христос їх ісцілив, їхні очі відкрилися. Ісус суворо наказав їм: глядіть, щоб ніхто не довідався. Ну, я думаю, що я б уявив себе на місці цих людей, якби я, наприклад, будучи сліпим, я не знаю, чи вони від народження були сліпі, чи стали сліпими. Але, наприклад, якби я отримав таке зцілення, я думаю, що пів Олександрії б точно знало про це. Тому що емоції, можливо, переповняли їх. Можливо, радість, це зрозуміло, для них це радість. І я думаю, що ці люди, які двоє, які, наприклад, вони не хотіли нічого поганого Христу. Вони, навпаки, хотіли, наприклад, розказати всім, що в їхньому житті сталося чудо. Але, знаєте, нам легше підкоритися своїм емоціям і своїм якимось почуттям, ніж бути, знову ж таки, слухняними. І виконати те, що хоче Господь від нас. По цьому прикладу можна ще, по цій тезі можна ще сказати, давайте з вами візьмемо знову ж таки, коли емоції беруть над нами верх. Давайте згадаємо знову таку історію, сьогодні згадувалося про Давида, я хочу ще згадати про Саула. Пам'ятаєте історію, коли Саул перед битвою чекав Самуїла для того, щоб принести жертву? Ну, коли Самуїл сказав, дочекайся, це завжди, я так розумію, завжди була так звана процедура або обрядність про те, що, наприклад, коли приходив Саул, Самуїл, вони молилися Богові, і тоді Саул зі сміливістю йшов воювати. Те, що говорив Господь, переможеш, не переможеш і так далі. Але Саул не дочекався, емоції взяли верх. Військо почало розбігатися. Чекали Самуїла, не дочекалися. Пішов сам. Який був результат? Коли приходить Самуїл, говорить, да, що ти зробив? Ти піддався своїм емоціям, ти побачив те, що побачили твої очі, що твоє військо розбігається, що ти не встигнеш і так далі. Далі, знову ж таки про Саула. Коли Самуїл наказав йому знищити, коли вони Амаліка і все те, що там, наприклад, всю ту здобич, все те місто, всіх людей, не залишивши нікого в живих. Що зробив Саул? Амаліка зберіг. Потім награбоване, щось знищив, краще залишив. Начебто і коли приходить Самуїл, для жертви приходить Самуїл, Саул виправдовується, та це ж нічого поганого в цьому, це ж там тварини, що вони там взяли і так далі. Можливо, воно для Господа знадобиться, для жертвопринесення чи ще для чогось. Начебто нічого і не поганого.
Але Господь сказав, зробить отак, отак, отак. Не виконав. Знову проявилася неслухняність, яка призвела до дуже негативних наслідків. Я не буду вже на цьому зупинятися. Далі. Дуже часто нам легше, скажу так, виправдати свої дії, ніж підкоритися Богові. Тобто, іншими словами, шукати виправдання собі. Свій час, як це зробив Адам, да? Так ти ж мені дав Єву. Хто відповідальний? Ти ж сам винен, бо ти мені її таку дав. Да, як Іра моя каже, да, каже, Адаму треба було дивитися за Євою. Куди де ходить. Так от, до чого я веду? Дивіться, люди часто говорять, що буває, Господь ставить навіть через Слово Боже якісь заборони, які незрозумілі для людей. З одного боку, це зараз просто згадується приклад, з одного боку Ісус перетворює воду в вино, а з іншого боку Господь дає, чи Христос дає, застерігає нас для того, щоб ми, наприклад, не, скажу так, зловживали цим. Ну, якось протиріччя йде. З одного боку, на свадьбі все було класно, а тут уже це все не треба нам. І людям часто це не зрозуміло. І люди часто беруть ту сторону, яка легше. Написано ж, не написано, що ж не можна пити. Можна ж пити. Ну я ж по чуть-чуть, я ж не зловживаю. А ніхто ж далі не читав, що там далі. Не впивай, но ісполняйся. Бо воно приносить там зло і тому подібне. Часто люди забувають, <clears throat> або скажу так, що заборони, які ставлять нам Біблія, вони бувають для нас некорисними. Вони, скажу так, приносять нам певний урон. І нам часто не хочеться цього виконувати. Бо легше піти по тій дорозі, яка легша, де не треба прикладати зусиль. І останнє, що хочу сказати, що <clears throat> легше нічого не робити, ніж досягати слухняності. Краще жити, знаєте, так пливти по течії, і хай буде, як буде, а там якось випливу десь на чомусь. А трапляється так, що коли пливеш, навіть не помічаєш, що вже в другу сторону поплив. І я скажу ще останній приклад і буду завершувати, що, дивіться, якщо ми з вами говоримо про слухняність, дуже багато в Біблії ми можемо знайти дуже багато різних прикладів біблійних героїв, які по-різному діють в своєму житті. Ну, останній приклад такий, давайте візьмемо Ноя.
За різними оцінками від 50 десь до 60 років будував Ной ковчег. Я думаю, що протягом всього свого цього часу, який Ной будував ковчег, я думаю, він неодноразово від інших людей чув свою адресу, ну, не все добре, що можна було б почути. І де твій Бог, можливо, да? І чому нема дощу, і що ти взагалі робиш, і чи ти нормальний, ну це своїми словами. Але я так розумію, що, можливо, люди осуджували Ноя, що він робить. Можливо, хтось висміювався над цим. А Ной терпів, дивіться, 50, 60, можливо, навіть і більше років. Ной терпів і все одно робив все те, що говорив Господь. Чітко по тим розмірам, по тим локтям, да, як ми говоримо, да, це одиниця виміру була на той час. Скільки треба, який розмір, яка висота, що потрібно зробити і тому подібне. Не відходячи від проекту Божого. Це приклад того, що да, людина довірилася Богові, довірилася протягом всього свого життя, виконувала те, що говорив Господь. І це дало свій позитивний, як то кажуть, приклад. Врятувався тільки він і його сім'я. А всі ті, хто насміхалися, всі ті, хто були поза ковчегом, спіткала інша доля. І останнє хочу сказати, що слухняність, вона повинна бути не так, що це треба робити, а так, що я це хочу робити. Тобто, іншими словами, вона повинна бути добровільною. Це так само, як і свобода, я говорив, що свобода може бути різна. Коли ти, скажу так, називаєш себе свободним, але живеш по принципу заборони, бо ти цього не робиш, тому що так Слово Боже говорить про те, що це не можна робити. Це неправильна свобода. А коли ти живеш по принципу свободи, що ну і Слово Боже говорить, але тобі ще й не хочеться цього робити, бо ти вільний від цього. Оце є свобода. 1 Коринфянам, останній вірш зачитую все. 1 Коринфянам, 9 розділ, 16-17 вірші. Адже якщо я звіщаю Євангеліє, то немає чим мені хвалитись. Це мій обов'язок. І горе мені, коли я не звіщатиму Євангеліє. Якщо я це здійснюю добровільно, тобто я це хочу робити, мене ніхто не змушує це робити, то я маю нагороду. Якщо не добровільно, то виконую доречену мені службу.
Тобто, іншими словами, ми говоримо про те, що я хочу це робити добровільно. Якщо я добровільно підкорюю своє життя Богові, то це правильно, а не просто так, що ну так треба. Якщо ми з вами, я розумію, бувають різні моменти в нашому житті, якесь місце розумію, якесь інше не розумію. Ну, от скажу так на своєму прикладі, я десь в своїй глибині душі, я, наприклад, інколи бунтую на притчу про блудного сина. Коли один пішов, прогуляв і потім повернувся, і Бог його приймає, ну, батько. А старшого жалко. Старший же ж нікуди не ходив, нічого не робив. А меншому відтоді отрималося, наприклад, більше, пішов, прогуляв все своє майно, ще й прийшов, ще й те саме отримав ще й більше, ніж старший. Ну, несправедливо ж, якщо чесно так розібратись. Потрібно було меншого якось наказати, щоб він зрозумів свою вину. Але він по-іншому зрозумів свою вину. Принцип то зовсім інший закладений. Так само і ми говоримо, да, про те, що якщо я хочу добровільно підкоритися Богові, тобто проявити свою слухняність, то це є правильним перед Богом, а не того, що просто так хоче Біблія. Бо, да, я розумію, що ми з вами на різних етапах нашого життя, хтось розуміє це по одному, хтось розуміє по-іншому. Комусь Слово Боже відкривається так, комусь Слово Боже відкривається так. І я впевнений на 100%, що в кожного з нас є питання до Біблії. І багато питань до Біблії, якихось, можливо, місць, які ви там, можливо, чи будь-хто з нас недосконало розуміє. Але до чого я веду? Я це веду про те, що ми з вами повинні розуміти одне, що якщо я хочу це робити, я це хочу робити не тому, що мене це змушує Біблія, а тому, що я хочу це робити, бо я хочу догодити Богові, проявити свою слухняність перед Ним, виконати те, що хоче Він. Не так, як ці двоє. Вони начебто нічого поганого в цьому не вбачали. Але щось, ну, знаєте, не звертав на це уваги, а сьогодні якось так звернулася увага, так прослухав там декілька, ну там, одну проповідь, і якось прозвучало це слово, і я якось на нього звернув увагу. Думаю, чому Господь так завжди говорить, навіть при тому, що коли Він зцілював людей, чому Він говорить, що не треба цього робити?
Я думаю, що в Бога були в кожного на кожну свою дію свої плани. І з будь-якої історії, яку ми з вами можемо взяти Слова Божого, вона повинна бути для нас повчальною. Я вірю, що кожна буква цього слова, кожний там, скажу навіть, знак, розділовий знак, він має сенс. Тому ми повинні з вами розуміти, що Слово Боже, воно багатогранне. І те, що ми з вами повинні не просто жити, бо так каже Біблія, а розуміти, що за кожним нашим кроком, за кожною нашою дією є якийсь сенс. І шукати не наслідки, а шукати причини виникнення цих наслідків. Бо начебто проста історія, але можемо сказати, як багато можна з цієї історії, наприклад, взяти повчального, те, що дійсно нам треба бути слухняними. Бо просто молитися – це класно, просто читати Біблію – це класно. Але толку з того, що я її буду читати, почитавши, закривши і пішов жити своїм життям, наче й не читав. Але те, що прочитав, воно повинно прийти всередину мене і перетворитися в якусь дію, проявитись в якусь там, наприклад, слухняність. Те, що ти, наприклад, розумієш, що Бог цього не одобрює. Слава Богу.